Машина настільки розчарувала, що навіть не хотів її знімати ні на які обзори, нічого такого робити. Коротше, що, сьомий гольф на рефлекторі, на один вісім T S I, який у мене був на Passat, на повному приводі, на D S G, яке дуже-дуже-дуже дивно працює. Е, машиною повністю розчарований, тобто нічого там <laughs> надзвичайного в цій машині нема. М, Просто жах, якість матеріалів е, залишає бажати кращого. Єдине, що в цій машині ще лишилося від того Volkswagen, який всі люблять, це ергономіка. Зеркало ліве замале, е, машина на кондиціонері, шумка ніяка, приборка дешева, руль чомусь тонший, ніж в B вісім Passat, радіо виглядає в користуванні ніяк, система мультимедіа ніяка, Apple CarPlay працює якось також дивно. Саме більше розчарування це було по коробці.
Даунтаун і наше відерко.
Коли ви рушаєтеся, вона не їде, не їде, оп, поїхала, да, преселективний автомат і так далі.
Відерко виявилося ще й повнопривідним, щоб ви розуміли.
Но я мав D Q двісті п'ятдесят коробки, вони так не працюють уже давно.
А. Ви розуміли, з якою швидкістю тут їздять фури.
Як бачите, щиток, ну, убогий, м'яко кажучи, да.
Зліва Сполучені Штати Америки. Прошу дуже.
Е, дальше. Що ще сказати? Мультимедіа на цей рік, на ту ціну, ну, просто смішно виглядає. Дальше, кондиціонер, ні в якому разі, тільки клімат-контроль. Оце убого максимально просто. Е, Дверна карта з перероблених матеріалів гірше, ніж Гольфа п'ять. Ця приборка, ну, сміх просто. Рефлекторна фара, навіть без L E D оптики, без нічого такого, просто лампочка H сім. Тобто автомобіль максимальне розчарування.